Комплектування аптечки десять нуль один. Лейкопластир бактерицидний п'ять штук, пара рукавичок, пакет холодоелемент айспак. Його тримати треба у холодильнику у замороженому стані. Це пакет багаторазовий. Рулонний лейкопластир, джгут з гудзиком Есмарха, подих життя, ножиці парамедика, відріз марлевий, ізраїльський бандаж, вата стерильна двадцять п'ять грамів ролик, джгут турнікет кровозупинний, термоковдра, маркер, серветки антибактеріальні п'ятнадцять штук, бинт фіксуючий десять на три метри та бинт фіксуючий п'ятнадцять на чотири метри. Не ковзають, не сповзають. Мається на увазі, це такий своєрідний гібрид бинту перев'язувального марлевого та еластичного бинту.